Казка – свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячого мислення й мови, писав Василь Сухомлинський. У кожній казці, навіть у найменшій та дуже простій, живе народна мудрість і суспільна мораль. Завдяки казкам ми пізнаємо світ не лише розумом, але й серцем. Вчимося любити світ навколо себе, бути добрими та справедливими. Казка таїть собі одвічні людські цінності. Вікторина «Вгадай, якщо зможеш». Перше запитання. Хто з'їв колобка? Білосніжка, Баба Яга, лисичка. Друге запитання. Ким насправді був маркіз Карабас? Людожером, сином мірошника, котом. Третє запитання. Якою стравою частувала журавля лисиця з казки «Лисичка та журавель»? Борщем, кашею, медовою пахлавою. Четверте запитання. На якому дереві Івасик Телесик ховався від зміївни? На сосні, на яворі, на дубі. П'яте запитання. Що замість ягнятка поклали старенькі в мішок лисичці з казки «Лисичка з качалочкою»? Качечку, курочку, собачку. Шосте запитання. Як вовчисько втратив свій хвіст? Хвіст відмерз під час риболовлі в ополонці, відрубали селяни, відгризли собаки. Сьоме запитання. Яке яєчко знесла курочка діду й бабі? Простеньке, золотеньке, червоненьке. Восьме запитання. Як звали мишенят із казки «Колосок»? Чіп і Дейл, Чук і Гек, Круть і Верть.
Дев'яте запитання. По що пішла мама коза із казочки «Семеро козенят»? По капусту, по молоко, по морозиво. Десяте запитання. Що робила дівчина, коли дід з бабою спалили її гніздечко? Пряла кужіль, втекла в ліс, лаялася. 11-те запитання. Хто останнім прийшов на допомогу казці «Ріпка»? Кішка, мишка, внучка. 12-те запитання. Куди побігла Оленка з казки «Гуси-лебеді»? В ліс по гриби, на вулицю гуляти, з дівчатами по ягоди.